Камера, мотор. Що робити, якщо в тебе немає натхнення? Ти щось робив, працював, навчався, і тут бац, ти не хочеш. Мене звати MALYSHKA Анет, сьогодні поговоримо про натхнення. Дисципліну можна розвинути до того рівня, що тобі буде неважливо, є в тебе натхнення чи немає, ти просто робиш. Але ми, люди, не всі такі самоосознані, щоб це контролювати. Але ми ж на шляху до цього, правильно? Буду чесною, я так само на шляху до цього, поки я не настільки контролюю свій мозок. Якраз останній тиждень в мене взагалі не було натхнення знімати YouTube. Я не знала, на яку тему знімати, жодна мене не цепляло. Тому, недовго думаючи, я вирішила зняти саме про те, що є в моєму житті зараз. Це те, що в мене немає натхнення на YouTube. І я думаю, багатьом вона відгукнеться. Отже, ти працюєш, навчаєшся, йдеш до своїх цілей, хоп, ти не хочеш. Не надихає тебе ця справа. Окей, якщо це триває до тижня, але якщо це триває місяцями та роками, ти втратив жагу до життя і забув свою основну ціль і навіщо ти все це робиш. Тому треба виправляти цю ситуацію. Ось декілька причин, чому ти міг втратити натхнення. Перша – відсутність результатів. Наприклад, з Ютубом. В мене є відоси, шортс, які набрали 1, 2, 3К переглядів. Так, це якісь маленькі результати, але коли ти хочеш 10, 50к і мільйони, то вони тебе не дуже надихають. А також такі відео повноцінні, які я знімаю, їх вже 6 штук, поки максимальна кількість переглядів – це 1 і 2 К. Тому, звичайно, коли я не бачу результатів, ой, блін, скільки мені ще треба зняти відосів, щоб набрати мільйони чи там десятки тисяч переглядів, і це дезмотивує. Друга причина – бажання відпочити, погуляти. Коли ти працюєш в режимі нон-стоп, ти кожен день прокидаєшся, працюєш, йдеш до своїх цілей, навчаєшся, робиш все корисне, продуктивне для себе, для свого теперішнього та майбутнього. Буває, що через місяць-два це не вигорання, а тобі просто хочеться трошки відпочити. Тому в тебе пропадає натхнення. Третє – відсутність підтримки від аудиторії, як в моєму випадку, чи від близьких. Якщо тобі важлива думка твоїх близьких, ти залежиш від неї, тоді так, в тебе може пропадати натхнення через це. А аудиторії, до речі, за цей тиждень я дуже класно поспілкувалась з вами в Instagram. Ми розібрали тему хейтерів і класно попереписувались про це, і я цим надихнулась насправді. Але коли ти не відчуваєш цієї підтримки, не бачиш лайків, коментарів, коли, наприклад, ти ведеш соцмережі, то тоді, звичайно, натхнення трошки пропадає. Четверте – це знижується рівень віри в те, що ти робиш.
Блін, а це точно спрацює, а чи є в цьому сенс? Тобто ти починаєш себе накручувати цими питаннями. П'яте, ти не бачиш великої цілі. Приведу приклад з Ютубом. Перше, ти можеш говорити собі: це відео всього лиш одне з 2000, які я маю зняти, щоб набрати мільйон переглядів. Це не натхненно, тому що в твоїй голові, що ти робиш таку маленьку дію і ще так довго треба пройти до того, щоб твоя ціль була виконана і ти, типу, відчув себе щасливим. А є другий варіант. А якщо саме це відео набере мільйон переглядів, клас, скоріше його зніму. Це вже натхненно. Сенс один, але те, як ти поставив собі цю задачу в голові, це звучить вже по-іншому, і твій мозк може сприйняти це натхненно. Тепер розберемо рішення цієї проблеми. Зібрала для вас 6 пунктів, які роблю я особисто і думаю, що можуть допомогти вам для того, щоб набрати з цього натхнення і далі вставати в стрій і йти назустріч своїм цілям. Перше. Спілкування з якісним оточенням, надихнутися їхніми думками, життям, діями. Поспілкуватись з своїм колом оточення. Обов'язково воно має бути якісним та надихаючим. Я поспілкувалась з двома людьми зі свого оточення, і вони мене надихнули, ми поговорили, сказали мені там якісь слова, я поділилася своїми думками, вони своєю думкою на цей рахунок, все клас, в мене вже трошки моторчик зашевелився. Тому це дуже важливо іноді слухати своє оточення, тому обирайте його правильно. Друге рішення, яке може бути, відпочити 2-3 дні, дозволяючи собі навіть не думати про роботу, навчання чи задачу, яку вам треба зробити. Як зробила я, я поїхала в своє рідне місто і 2 дні просто лежала, купалась біля басейну. Так я вела Instagram, так я працювала паралельно, але трошки, але я змінила обстановку, локацію, я справді відпочила, читала книжку, те, що я не робила дуже давно, десь 2,5 місяці я не читала, це теж нормально, за це себе не виню, хоча я читаю все життя. Ось, 2-3 дні дати собі срок. У вас просто він має бути чітко определенний. Так, скільки днів ви собі даєте, і тупо про це не думати. Третє. Книги та фільми. Мене особисто це надихає, сходити в кінотеатр чи подивитись вдома. Можна взагалі не на вашу тему, просто якусь комедію включити, але щось, да, те, що вас надихне. Книги так само. Четверте. Переглянути свої цілі на істинність. Тобто, чи точно мої цілі мене надихають і чи хочу я їх досягнути. Можливо, треба деякі підправити. Можливо, трохи пройшло часу і твій курс трошки Пішов в іншу сторону, а твої цілі залишились такими, їх треба трохи підправити, і ти тоді загориш по-новому. П'яте. Усвідомити, що швидко нічого не буває, і це шлях та процес. Тому процес має тобі подобатись. Думати не тільки про результат, що ось тоді я досягну і тоді я буду щасливим, а в процесі ти теж маєш бути щасливим, тому що цей процес – це і є твоє життя. І шостий. Це мій улюблений пункт. Якщо ці всі 5 не допомогли, я роблю шостий. Роби через силу. Тобто, якщо твоє натхнення та мотивація не з'явились, просто ти маєш встати і зробити по привичці, по дисципліні. Так, життя – це не солодка конфетка завжди. Її можна такою зробити, але навіть коли ти вже досягнув своїх цілей та успіху, який ти собі придумав в голові, що таке для тебе успіх, життя не буде солодким, тому що чим більше грошей, популярності, впливу і так далі, тим більші в тебе по обсягу проблеми. Тому, щоб досягнути своїх цілей, ти маєш рухатись, моя улюблена фраза, не на дисципліні, а... Боже, не так сказала. <laughs> Щоб досягнути своїх цілей, ти маєш рухатись на дисципліні, а не на мотивації. Я зробила всі 6 цих пунктів за цей тиждень відсутності натхнення до YouTube. І навіть якщо я не хочу робити щось, я не буду пропускати своє життя через це. Тому що я настільки люблю життя, що я не дозволю собі просто валятись і нічого не робити більше декількох днів. Декілька днів в місяць я можу собі це дозволити і далі. Якщо вже бути чесною, якою я хочу бути з вами, я сіла записувати це відео, пройшло вже більше тижня, як я не записувала. Я зробила це через силу. Тобто шостий пункт. Я зробила всі 5, вони мені не дуже допомогли, але я це все-таки зробила. Тому що треба рухатись на дисципліні. Я хотіла перевірити свій характер. Типу, Аня, ти що, настільки слабачка? Давай сідай і зроби. І як бачите, відео вийшло, я впевнена, що воно вам було корисним. Тому, якщо в тебе зараз немає натхнення, воно кудись ділось і ти його прогавив, спробуй зробити ці 6 пунктів, і якщо це знову повториться, повторюй ці 6 пунктів і так все життя. Отже, ви вже знаєте, що робити. А з вами була MALYSHKA Анет. До зустрічі! Не забувай поставити лайк, написати коментар та підписатись, тому що це дає мені ще більше натхнення, і я буду знімати ще більше відео. Цілую! До зустрічі!
Royalty.